Завжди цікава тема, як обрати протеїн. Я ось обирала довго протеїн для свого чоловіка, і в мене було перші різні критерії, скажімо так. Перш за все, це велика пачка 2,2 кг, тому що вона так виходить дешевше і йому надовше вистачить, і він з пробіотиком. Тобто я твердо вважаю, що не варто вживати протеїн просто в чистому вигляді. Він має бути з якоюсь хоч трошечки клітковиною чи з якимись ферментами, з чимось. З клітковиною як такої я не знайшла, тому сюди можна підмішати ще якогось псиліуму, але так як є у нас проблеми з травленням і з кишківником, тут він із різними пробіотиками, тобто лактобактерії різноманітні, тут все розписано, біфідобактерії теж розписані які, і є ферменти. А ферменти, тут написано ензим, бленд, типу суміш ферментів, протеаза 6.0, протеаза 4.5, пептиди, бромелайн. Бромелайн ви в